Серед багатьох зірок у Всесвіті наявна одна чудова блакитна планета. Це наша рідна Земля. Вона велика і прекрасна. На Землі більше води, ніж суші, тому й називають Землю блакитною планетою. Добрий день, дітки! Хто живе у воді? Рибки. Є на світі риби різні. Є звичайні, дивовижні, риба-зебра, риба-клоун, риба-голка, риба-молот, лящ і сом, риба-пила, йорж, карась і камбала. Пограємо у гру, що ми знаємо про риб. Правила прості. Моє питання – твоя відповідь. Казковий персонаж, який виконує різні бажання. Золота рибка, правильно. Де живуть риби? Виключно у водному середовищі, у воді. А де саме? У якій воді? У водоймах, ставках, річках, озерах, морях, океанах. Форма тіла у риб обтічна, щоб добре плавати. Голова, тулуб і хвіст плавно переходять один в одного. З яких відділів складається тіло риб? Голова, тулуб, хвіст. Чим дихає риба? Правильно, зябра. Риба дихає зябрами. Чим покрито тіло риб? Лускою. Що допомагає рибам рухатися у воді? Риби рухаються у воді за допомогою плавців. Отже, риби мають усе, щоб жити у воді. Зябра, луску, плавці, хвіст. Ми майже все знаємо про риб. Молодці.
Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі риби-малюки, а є й великі, от такі. Є войовничі із мечами, є з довжелезними хвостами, є рибки срібні й золоті, є дуже мудрі, є й пусті. Живуть вони в річках і в морі, і все беруться до розмов, але ніколи не говорять, немов своїх не знають мов. Набравши в ротики води, вони мовчать. Мовчать завжди. В воді не можна говорити, тож риби мовчки мусять жити. Вам сподобалось, діти? Добре. До зустрічі, до побачення.